Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ось такий Volkswagen Туранчик на продажі. Знаходиться місто Кременчук, Полтавська область, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці. Д С Г-шка тут стоїть. Зараз з вами зробимо огляд. Ось можна приїхати і придбати собі такого автомобіля. Почнемо давайте з вами з кузова. Пройдемось, покажу, що в ньому фарбовано, що ні. І поб-, і покажу деякі дефекти. Значить, у нас, ну, я вже якби, е, пробивав все, е, наперед, то в нас по всьому кузову немає нічого, щоб тут підфарбовувалось. Усюди б'ється воно сто, сто двадцять вісім. Десь так. Я зараз вам просто показую по одному, але я проходив більш детально, щоб зараз не забирати багато часу у нас. Ось, будь ласка, всі елементи в рідній фарбі. Автомобіль був пригнаний з Німеччини. Тут сто шість. Але ми маємо і деякі дефекти. Дефекти, звісно, як і у всіх автомобілів, які мають там двісті плюс пробігу і дванадцять років на капоті. Можете бачити, такі є скольчики від наших доріг. Тому що, будь ласка, подивіться якість наших доріг, камінці летять. І є їхня така хвороба, там, де йдуть у нас бризговички, бачите, вони тут вкручуються, туди забивається постійно, е, грязюка, і отут тут є проблемні місця. І аналогічно з того боку, це те, що по машині є якісь нюанси. От, будь ласка. Так, во всьому цілому, ну, є тут якась така царапина, от. А так, в усьому іншому повністю ціленький автомобіль. Також ми маємо тріщину на лобовому склі тут, невелику. Її заклеїли, засверлили. Ну, маємо те, що маємо. По салону. Салон охайний, чистенький. Бачимо, в якому стані. Пробіг у нас двісті сімдесят тисяч. Є в нас автосвітло, є круїз, мультикермо, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, коробка автомат. Чотири стеклопідйомника маємо. Ось, будь ласка, позаду стан. Все чистенько, хайненько. Багажний відділ.
В такому стані. Тут у нас запаска. Ось такий у нас стан цього тігуанчика. То, туранчика. Давайте з вами відкриємо під капотом, подивимося, що тут у нас один і шість дизель. О, будь ласка. Все сухенько, немає ніяких ніде. Нам потьоки, ось у нас патрубок з турбіни. У мене, пам'ятаю, був на Шкоді один і шість. Він в таких потьоках, тут все чистенько. Ну, чистенько в плані ніде немає масла. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не вимивав. Все як є. Тому ніхто нічого тут не приховував. Перше у нас стосується коробки, бо у всіх завжди є питання. В даній о, комплектації на один і шість у нас тут іде Д С Г, сухе щеплення. То тут зараз замінено щеплення і замінений, а, замінена плата. Тобто це власник проробив цю роботу, зробив, зараз все їде ідеально, нічого тут не пинається, все вмикається, все працює, питань ні до чого немає. Так, і, до речі, ще маленька така поправочка, щойно помітив, що забув вам сказати з приводу заднього бамперу. Ось таку він має тут пошкодження, так, тріщина, тріснула. Вот. В принципі, все інше питань немає. Давайте з вами, що ми сядемо, проїдемось, покажу зараз, як їде, як працює. В принципі, я от сюди виїхав, мені так по ходу все сподобалось, то питань ні до чого в мене не виникає. Так, що ми з вами заводимось? Заводиться машина з півоберту, перемикається без пінків. Що у нас по клімі? На вулиці сімнадцять градусів. Кліма у нас працює, кондиціонер добре холодить. По ходовій частині нічого не гримить, не грюкає, не стукає. Робити тут нічого не треба.
Двигунчик один і шість економний, багато палива не споживає. Тому якщо вам для міста, або навіть якщо і на дальняк кудись їздите, це все, в принципі, дуже вигідно. Зараз що тут? Ну, звісно, це тільки автомобіль сьогодні ранок, він тільки заведений, то він показує вісім і три середній розхід. Але так от зараз ми їдемо, бачите, моментальний там до п'яти літрів. Ну, звісно, ми не тиснемо зараз а, сильно тут на газ. Volkswagen, в принципі, все однаково. Панелька, кермо, е, тут керування, що кліматом, що будь-якою системою, що в Гольфі, що в Пассаті, що в Турані, що в Тігуані. Все схоже, все однакове, тому тут все зрозуміло. В такому стані машинка, бачите, та тріщина на лобовому склі, що я говорив. Стартова ціна на даний автомобіль дев'ять п'ятсот. Торг біля капота. Машина повністю переоформляється, з документами порядок, тільки переоформлення на вас. Відео, під відео залишаємо контакти, можете подзвонити, щось детальніше розпитати, приїжджати, дивитися, проїхатись, якщо подобається, купувати. Так що всім гарного дня, спокійного неба. Кого зацікавило, звертайтеся.